У Корабельному районі Миколаєва реалізують важливий інфраструктурний проєкт у співпраці з урядом Данії. Під час червневої сесії міськради депутати визначили комунальне підприємство «Миколаївводоканал» замовником цього проєкту. Як пояснив секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько в етері нашого телеканалу, ініціатива має на меті зменшити втрати води у міських мережах, які зараз сягають майже 40%. Пропонуємо послухати пряму мову.
Власне, воно стосується проекту спільного з корпорацією НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація. І там заплановано фінансування порядка 15 мільйонів євро, якщо я не помиляюсь, на заміну мереж та встановлення приладів обліку. Власне, ця програма називається «Бездохідна вода», і вона, як то кажуть, призначена для того, щоб були менші втрати підприємства, тому що сьогодні ми розуміємо, в якому стані в нас мережі. Таким чином, це, власне, пілотний проєкт, тобто там вибраний тільки, здається, 7-й мікрорайон в Корабельному районі, де будуть замінені мережі, де будуть замінені труби, і також будуть встановлені прилади обліку, які дозволять підприємству більш, скажімо так, детальну інформацію отримувати в поточному режимі, розуміти, скільки, як то кажуть, вони в ту чи іншу гілку води віддали і скільки надійшло до споживачів, і таким чином визначати, де у них можливі місця витоків там, або якісь інші там речі.